Вітаємо, друзі, на першому місцевому в ефірі телепроект «Інша перспектива». Говоримо правду, шукаємо істину, показуємо те, чого не бачать інші. З вами ведучі Єлизавета Корнійчук та Олександр Третяк.
Сьогодні в гостях нашого ефіру є старший єпископ Української церкви християн віри Євангельської та головуючий у Всеукраїнській раді церков та релігійних організацій Михайло Степанович Паночко. Вітаємо вас, Михайло Степанович.
Вітаю, вітаю.
Ми дуже раді, що ви завітали сьогодні до нашої студії і хотіли б поспілкуватися з вами про надважливу тему, тему сім'ї. Адже сьогодні дуже багато сил, деструктивних сил працюють на те, щоб знищити інститут сім'ї. В українському народі є така говірка: міцна сім'я, міцна держава. А наскільки сьогодні є міцною українська сім'я, щоб говорити про міцну українську державу, як ви гадаєте?
Ну, найперше вітаємо наших телеглядачів, яким, я вірю, сподобається ця наша телепрограма. І тема є дуже актуальна на сьогодення. І можна судити по ситуації в Україні, яка у нас сім'я. От. Бо дійсно це прислів'я, чи, скажімо, цей афоризм «міцна сім'я, міцна держава», воно має під собою основу, воно має під собою фундамент, і над яким треба нам працювати, щоб наша країна була кращою, як вона сьогодні є.
Іншим таким фактором, напевно, несерйозного підходу до розбудови своєї власної сім'ї українцями, напевно, вірніше, наслідком є великий рівень абортів, які звершуються в нашому суспільстві. Зокрема, не знаю, наскільки є правдивою ця статистика, але підтверджується, що за понад 25 років незалежності України було звершено понад 30 мільйонів абортів українськими жінками. Це жахлива цифра. Це ціла ненароджена країна волає, напевно, перед Господом. А як сьогодні мінімізувати це негативне явище нашого суспільства?
У всіх негараздах, у руїнах сім'ї, як наслідок аборти, є одна дуже важлива річ – це низький моральний, духовний рівень людей. От. І над цим має працювати постійно, безперервно має працювати церква.
Чи це євангельська, чи це православна, чи католицька. Ми тут добавки, приставки відкидаємо. Церква – це інституція духовна, яка мала би просвітлювати людей, молодих, сімейних, скріпляти їх, ці узи сімейні. І, власне, застерігати, як Біблія каже, для чого поставлений священник. Чітко вказано, розрізняти між добром і злом, показувати десь, де чисте, а де нечисте. Оце роль служителів церкви. Якщо ми цього не робимо, люди не знають, тим більше йде шалена атака через телебачення, через засоби масової інформації, через інтернет йде шалена спротив, такі течії, які руйнують ще і без того слабенький фундамент сім'ї, а і інші речі, скажімо, алкоголізм руйнує сім'ю, невірність, це особливо в наш час, це попереджує Боже Слово, що останні дні буде сильно розповсюджуватись розпуста, по-російськи розврат, коли молодь живе як попало статевим життям. І все це є отими речами, які потім роблять дуже слабенькою сім'ю. Дуже слабенькою. Тобто причин багато є. І як наслідок низького морального духовного стану розводи. Далі нема страху Божого, вбивають діток, аборти, агресія в сім'ях. Тому що там немає Бога. Люди будують самі без Бога, і воно все руйнується. А там, де є Господь, там, де є Ісус, там, де люди моляться разом, читають Біблію, там, де люди довіряють одне одному, там гарна, міцна сім'я. І ми маємо таких прикладів в Україні не один, не 100, а тисячі таких добрих, гарних прикладів.
Чудово. Україна займає одне із перших місць по підлітковому алкоголізму. Це також є наслідком, напевно, нездорової сім'ї. Так? Українці мало приділяють уваги своїм дітям в сучасному вихованні.
Так, є на все причини. Якщо не серйозний підхід до утворення сім'ї, другий фактор нездорові відносини між чоловіком і жінкою або між батьком і матір'ю, які в більшості списують свою зайнятість, нам треба заробляти гроші, нам треба кормити сім'ю, і нема часу виховувати дітей, то стоїть питання, кого вони кормлять.
Для дитини не в першу чергу стоїть хліб і одяг, це потрібно, але треба запам'ятати, що не одним хлібом буде жити людина. І ті батьки розумні, які не тільки крім одягу і хліба розуміють, що в їхньому чаді, їхній дитинці є жива душа, народилася особистість, індивідуум, на якого будуть впливати різні сили, або добра, або зла. І якщо батьки покажуть і приклад свій особистий, покажуть на ціль в житті, дадуть гарну настанову, так каже Біблія, настав юнака в дні юності його, то він і не забуде, як і постаріється. Коли не дбати, то тоді бур'яни проростають. Якщо ми не дбаємо за город, все заросте кропивою і бур'янами. Треба докладати зусилля, щоб оці гріховні бур'яни не зруйнували долі нашого потомства, наших діток. Вони є найцінніші. Якщо про них не дбати, то решта воно не має сенсу.
Що можете сказати про сучасну українську сім'ю і які виклики ставить перед нею суспільство?
Ну, ми вже частково згадали про ці виклики. Завжди усі віки, усі століття, тисячоліття, от, сім'я мала проблему. От. І та сім'я, яка побудована по проекту Божому, я назву таким словом проект, от, побудована по Божому Слову, така сім'я міцна, де чоловік розуміє свою роль як голова сім'ї. Друге, він навчений через Боже Слово, як написано, чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос церкву, не принижує дружину за те, що руку піднімає, і мови не може бути. Вона його. Двоє побралися, складають, згідно Писання, одне тіло. В них мають народитися нові люди від них. От, і їхній союз базується на любві, як результат їхньої любові, от, їхнього єднання народжуються дітки, яких треба виховувати і поставити їх на ноги здоровими, фізично, духовно і так далі. І коли в суспільство, яке ми пережили, скажімо, в ХХ столітті, коли Бога усунули, Бога немає, в школі про це не вчили, одним словом, вихолостили душу, от, бездуховність, ми сьогодні пожинаємо ці плоди, гіркі плоди. От, ми самі досягнемо, ми самі збудуємо світле майбутнє. Де те світле, де те майбутнє? І маємо отаке, от, скажімо, таке насліддя. Але з любої ситуації є вихід. Я не хотів би песимістично дивитися на це. Я вірю, є ліки, я вірю, є вихід, аби тільки ми захотіли, щоби всі ці негаразди, розлучення, аборти, негативне відношення, все можна справити. Тільки треба в свою сім'ю, в своє серце запросити Ісуса, і буде все дуже добре.
Ну, а що ж таке любов як служитель в сучасному контексті? Поясніть, як виглядає любов?
Це таке широке і глибоке, як море, питання. От. Буду об'яснювати, щоб було коротше і більш зрозуміло. От. Ми одним словом користуємось любов. Люблю хліб, люблю природу, люблю дружину, люблю дітей, люблю Бога. От. В греків було слово «любов» розділено на три таких частини, залежно торкалося якої сфери. От. Фізичне відношення любов, вона називалася ерос. От. Душевний рівень називався філіо, а вища, так би сказати, от, вищий рівень любові агапа, який проявився в Христі, це любов жертвена, яка любить ні за що. От. То, власне, яка любов вас цікавить?
Ну, напевно, оскільки ми говоримо про відносини чоловіків та дружин, це відносини жінки і чоловіка. І, напевно, наші глядачі, а особливо глядачки, тепер будуть ставити питання: ти любиш мене настільки, що готовий віддати все своє життя за мене? А любов жертовна. Гаразд, Михайло Степановичу, ще одне дуже важливе запитання. Наскільки нам відомо, вчора проходило засідання Комітету соціальної політики Верховної Ради, де обговорювали зміни до Трудового кодексу, куди сьогодні хочуть ввести такі поняття, як сексуальна орієнтація, гендер і так далі. Ви були присутні на засіданні цього комітету. Що ви можете сказати, наскільки це явище є небезпечним, чи можливо це не варто звертати на це увагу?
Ні, варто звертати. Ну, найперше хочу повідомити наших телеглядачів, що Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій декілька років тому назад ми задекларували наше відношення до всяких статевих збочень. Це православні трьох напрямків, це католики двох напрямків, Римо і Греко, це протестантське середовище декількох напрямків, це іудеї, які входять в раду, і мусульмани. Ми всі однодушно задекларували наше відношення до тих речей, які сьогодні нам нав'язують, і воно лізе в закон. Скажу грубим словом, воно лізе в закон, беззаконня лізе в закон. Ми конкретно сказали і підписалися всі глави церков, от, яких є 19 у Раді церков, і розуміємо, Глибоко переконані, що нам до всього того щастя, яке ми маємо в Україні, ще бракує оцих речей, яких нам нав'язують збоку. Ми маємо агресію зі Сходу. Видиму, явну, виражену. Ми маємо духовну агресію з Заходу. Ми можемо так сміло сказати. І наші чиновники, наш уряд готові йти на всякі зміни в законі, аби тільки отримати безвіз, аби тільки ми могли вільно їхати. Ніби це є вершина щастя для українців. І нас це дуже хвилює, бо я знаю думку всіх патріархів, глав церков, керівників релігійних організацій, думку знаю, бо я вже 19 років в цій раді. Наша позиція є незмінною, але і ми писали листи у всі фракції, і голові Верховної Ради, і президенту, щоби не вносили оці визначення, які, на думку юридичних високих людей з високими знаннями, докторів юридичних наук в нашій присутності сказали, це не правові речі вводити гендер і сексуальна орієнтація. Воно не правове, воно соціально має значення. От. Але Європа, власне, вимагає, бо там, я не побоюсь сказати, там є частина людей, які збочені, і вони при високій владі. Є багато незбочених, нормальних, але ці нормальні люди мовчать. А оці звихнуті люди з перевернутим розумом, вони цинічно, вони грубо пропихають і нав'язують оці речі. Тому ми попереджували наш уряд, наших чиновників, депутатів, і профільний комітет запропонував змінити ці два слова. Бо це є, а сказати притчею, це є цвяшок, який сатана хоче забити, потім повісить капелюха. Просто одне слово – гендер. От. А під гендер війде цілий клубок всякої нечисті. Бісексуали, транссексуали, геї, лесбіянки. Одним словом, там ціле-ціле кубло отої нечисті, під тим криється словом. Тому це є троянський кінь, про якого ми проти, і потім оцей цвяшок, на ньому можна буде вішати, що хочете. І багато депутатів проти цього, і писали особисто мені листи. Я маю листи від керівників парламенту, що ми вдячні за вашу позицію, за вашу таку і так далі, ми все врахуємо. Але хтось тисне, і вчора оцей комітет, про який ви згадували тільки що, я був на ньому присутній, це була ганьба. Це просто цинічно пропихають, незважаючи на протести людей, церков, аби тільки не нам відкрили безвіз, нібито. От. Хоча ми пропонували, щоб було внесено в Трудовий кодекс Що дискримінація забороняється по любим ознакам. Расовим, релігійним не треба воно. По любим признакам дискримінація заборонена. І статевим, і так далі. Ні, вони пропихають оці два слова. Я вважаю, що це є дуже небезпечний крок, і ми так просто цього не пропустимо, бо це йде уже насильство над суспільством. А 80 з чим-то відсотків в Україні признали, що вони є християнами. І проти цього є, опитування робили. Но наші чиновники на це не зважають, і мені дуже жаль, воно буде мати досить сумні наслідки.
Михайло Степанович, нам відомо, що ви у шлюбі з вашою дружиною вже майже 37 років. Як досвідчений сім'янин, які практичні поради ви можете дати нашим телеглядачам?
Ну, я думаю, що телеглядачі, напевно, добре живуть і гарно живуть. І думаю, ну що ж я можу сказати такого, вроді нічого особливого. Але номер один – це серйозний підхід до утворення сім'ї. Я дуже серйозно до цього підходив, бо це крок, який ти робиш раз в житті. А хто думає собі, взяв одну, попробував, не підходить. Взяв другу, Марусю, Катрусю, от, не підходить. Це говориться про те, що чоловік, який хоче вступити в роль голови сім'ї, він є голова без голови. В нього неправильне мислення, в нього несерйозний підхід. Він думає, що це морозиво з'їсти, чи піти в Макдональдс. От ось що така несерйозність, така легковажність потім дуже дорого платять як одна сторона, так і друга, яка відкликнулася на такого пустоголова, вибачте слово. Тому номер один, якщо хлопець збирається одружувати, він має серйозно подумати, він має себе провірити, чи він готовий до цієї справи, чи він спроможний, чи він зможе пройти оцей нелегкий життєвий шлях разом з тою, яку він полюбив. І мені дуже жаль, коли я бачу пишні екскорти, найкращі автомобілі, прибрані з перстенями, з квітами, з іншими, іншими. І буквально через кілька місяців ніхто не показує трагедії, як сім'я зруйнувала. Чому? Легковажність, неготовність і его. Его. І що помогло мені от утворити сім'ю, де ми 37 років, в злагоді, в мирі, в спокої, тому що я вже одружувався як християнин, який покаявся.
Я щиро увірував в Христа, і Божа любов мені дала зрозуміти і Боже Слово, що треба цінувати людину. Якщо Бог полюбив людей, значить Він полюбив і мою дружину. І мені Бог дарує її, я маю її шанувати, бо вона вже моя. І щастя, що вона сказала мені так, а не ні. От. І, власне, сім'я базується, договір, контракт сімейний базується тільки на любві. Коли одне одному довіряє і любить, це Бог єднає. І потім роль чоловіка. Бо до того часу холостяк, а вона собі просто незаможня. Дівчина під владою батьків, хлопець під владою теж своїх батьків. І раптом вони залишають свої сім'ї, зустрічаються, приймають рішення утворити сім'ю. Ви уявляєте, яка то серйозна річ? І коли ми до того підходимо мудро, виважено, і молитись треба. Боже, поможи мені, щоб я не причинив комусь біль, щоб це було від Тебе. І коли ми радимося з Батьком Небесним і в тому просимо Його керівництва, ми тоді серйозно підходимо і дуже-дуже цінуємо ту, яка відгукнулася на мою пропозицію. І вже 37-й рік у нас абсолютно не понизився градус відносин, а навпаки, ми ще більше поважаємо один одного. Бог благословив наших діток, і всі дітки наші віруючі вже повиходили заміж, одружилися, маємо внуків 10, а ще 2 в дорозі. От. І мені приємно, що я можу ощасливити мою дружину. Моє завдання, щоб вона була зі мною щаслива. Не тягнути ковдру на себе. Ти мені зроби, ти мені подай, ти там сідай, ти помий, ти заший. Навпаки, я вважаю, що мудрий чоловік має допомагати дружині. Так як вона є слабша посудина. Вона дуже красиві, жінки взагалі всі красиві, але вони по природі є слабші, так створена Богом. Чоловік сильніший, але те сильніше, поєднано зі слабшим, дає велику крепость, як цемент з піском. Пісок, що таке пісок? Але докупи стає бетон. Тому я би дуже хотів порадити всім, щоб поважали, цінували одне одне, щоб потім не плакати, коли дружина буде лежати уже неживою. Тоді сльози, тоді докір совісті, сумління, чому не любив, чому не поважав, чому зраджував, чому обманював, чому так негарно прожити життя. І без Бога, я підкреслюю, без Бога не можна прожити гарним сімейним життям. Хай Бог поможе нам.
Дякуємо дуже Михайлу Степановичу. Отож, дорогі наші телеглядачі, ми побачили, наскільки важливою є наша сім'я сьогодні, адже інститут сім'ї намагаються сьогодні порушити, тому тримаймось за міцну основу нашої сім'ї, а це Бог, це з Господньої допомоги пройдемо. Міцна сім'я, міцна держава. Нехай щастить, до наступних зустрічей в ефірі.